Всіх вітаю! З вами Марія і наше звичне з вами, що буде завтра, до чого нас з вами готують карти. Починаємо з особистого життя. Зараз ось так. Захист, захист. Ну, для кого як? Для когось від імператор, король жезлів. Це може бути, ви імператрицею тут, або навпаки, тут дивіться як. Слухати може і чоловік, і жінка, звісно ж, бо для всіх ідуть ці розклади, але дивіться, тут все ж таки, коли жінка буде більш захищеною від чоловіка, знаєте, все ж таки тут про двох чоловіків. І тут один від іншого буде захищати. Так. Так. Тут більш про втрату грошей. Там, де треба зберегти, і як допомагати буде зберегти. Хоча для когось це просто про ресурс, а який він цей ресурс? Для когось це грошовий ресурс, для когось по силах ресурс, те, що ви напрацьовуєте, і треба зберегти. Бо, ну, ресурс він у кожного свій. Тож певний захист хтось з вас отримує. Сфера кохання. Давайте дивитись, що буде у сфері кохання. Угу. Угу. Тут буде завершена ситуація, в якій мали залежність. Ну, різна може бути залежність, може бути і інтимна залежність від когось, може бути і залежність від правил, нав'язаних кимсь. Тобто тут буде закриватись ця тема, і закриватись вона буде от просто, знаєте, це як дістало. От саме таким чином. Все мене це дістало. І взагалі-то ситуація як уроком для вас або для людини, яка може бути вам, може і вам таке сказати насправді. Тобто тут не просто так буде закрита тема.
І швидко, знаєте, оце не буде тягтись якось, це просто от швидко, як так, все. Такої взаємодії більш не буде. От якось так десь в чимсь крапку ставити будете або ви, або людина. Давайте дивитись дії чоловіка в бік жінки в цей день. Угу. І знов ж таки, дійсно, от я ж мішаю колоду. Ті самі люди виходять, і та сама імператриця лягає на дно колоди. Тут дійсно буде прояснюватись ситуація. Тут, знаєте, воно схоже на трикутник чийсь. І це вже не буде, це може бути і така ситуація, про яку люди знають. Коли одна жінка, два чоловіки. Я розумію, що це не для всіх підходить. Значить, у всіх інших, кому це не резонує, то змін ніяких не буде. Це може бути трикутник, коли коханець та чоловік, а може бути і батько, і чоловік або коханий. І тут вже якась ситуація, коли буде прояснення. Це може бути, знаєте, як воно може бути і не в поганому русі, а коли знайомите, просто приводите і знайомите з батьками, бо буде змінюватись ваш статус. Бо ви, наприклад, будете дружиною такому чоловікові, або, наприклад, ви приходите, ну, приходить до вас, там, наприклад, в гості батько, і ви кажете про те, що чекаєте дитину в вашій сім'ї. Може бути і така ситуація. Тобто тут щось буде прояснюватись, щось, що, ну, просто, ну, не можна це замовчувати більше, або взагалі не можна якось там, ну, щоб це було невідомим для всіх. Бо ситуація, ну, така, що вона змінює все, ну, так, кардинально. Ну, давайте побачимо, що жінка буде робити в бік чоловіка. Щось у мене сьогодні дуже стрибають ці карти.
Ой, ну тут все гарне. Тут взагалі тут прояви жінки, вони взагалі для чоловіка будуть такими щасливими, бо і кохає, і вдома <laughs> чекає. І взагалі тут, знаєте, ну, просто щастя, просто щастя. Це, знаєте, коли і сама вона для нього сонечко, і йому дає такі враження от, і відчуття того, що він важливий, він потрібний, і без нього просто неможливо. Ну, це просто от, ну, таке от щастя, щастя, от як воно є. Навіть не хочу нічого додивлятись, хай воно так і буде в усіх у вас. Робота. Давайте дивитись про роботу. Що в роботі буде? Ну, тут буде... Ой, ой, що це там таке? Тут ситуація, знову ж таки, от якийсь такий дивний день у багатьох з вас буде, коли навколо вас весь день якось будуть обертатись два чоловіки. Дивіться, король жезлів і король мечів тут. Ну, як знаєте, будете тримати рівновагу між двома чоловіками. Будете працювати, як знаєте, для одного щось робите і для іншого щось робите. Як, наприклад, будуть вас там телефонними дзвінками там діставати або приходити до вас, у вас все вийде. Ви все зробите так, як слід, але просто будьте готові до того, що будете от як на два боки будете реагувати. Що важливо прийняти в цей день, давайте побачимо. О, гарний початок. Угу. Угу. Так, ну дивіться, все ж таки, це про... Я спитала це про війну і про війну теж. Тут може бути влучання десь в будинок і можуть бути жертви. Будьте дуже-дуже уважні до сигналів тривоги.
І, ну, пам'ятаєте, ну, і знаєте, цей розклад завжди виходить ввечері. І, тобто ніч, ну і бачите, да, як на карті намальовано, тобто тут ніч. І тут навіть десь там, тут і дим здіймається, і десь там воно, і тут влучання, тобто і жертви, і тобто будьте, будь ласка, дуже-дуже-дуже уважні до сигналів тривоги, бо таке. Ну, це попередження, це для того, щоб люди реагували на ці попередження. І завжди пам'ятайте, сили нас бережуть. І людина, яка вдячна до сил, ну, її завжди попереджують, це обов'язково, це так працює. Навіть невдячних попереджують, просто невдячні ж не звертають на таке увагу. Чого ж треба уникнути, від чого треба і краще б за все відмовитись? Давайте дивитись. Угу. Знаєте, там, де, може, ви вже налаштовані на таку ситуацію, от закрити якесь питання, взагалі може припинити, обнулити спілкування з отаким от королем мечів. Людина така, знаєте, ну, доволі такий він серйозний, такий собі на розумі, такий, ну, як, може, жорсткий в якихось питаннях. Але, дивіться, все зміниться. Не робіть поспіхом таких рішень, не приймайте, не відмовляйтесь від людини, бо ситуація, в якій людина вам ще буде дуже-дуже корисним, і в якійсь ситуації він навіть вам допоможе прийняти якесь рішення. Як, знаєте, обрати правильний шлях. Тобто може бути таке, що ви будете не в настрої, може бути таке, що вам буде складно з якихось інших причин. І ну, просто важко буде спілкуватись з такою людиною. Нічого страшного, якщо ви скажете, що у вас нема настрою, і в цей день ви не налаштовані на спілкування. Це нормально. І нормальна людина це нормально прийматиме. А настрій, він, ну це ж таке, він змінюється, він трошки у вас поліпшиться, і ви будете і людину по-іншому сприймати. Не відмовляйтесь зовсім від людини. Відстороніться, так, це може вам допомогти і просто вам легше стане потім. Але не відмовляйтесь зовсім, поки що не треба.
Далі дивимось, чого вам не уникнути. Давайте побачимо, чого ж не... Ну, бачите, все ж таки він вам потрібен. От дивіться, як. Потрібен чому? Якусь певну роботу. От він вам як допомогою буде, він як може навчити вас, він може як, знаєте, змінити щось для вас в роботі, або це просто те, над чим ви працюєте, те, в чим ви навчаєтесь. Ну, тобто людина вам корисна. І дійсно, ви як учень поряд з цією людиною. Я ну, можу з вас зрозуміти, що в якихось моментах, як ми чомусь навчаємося, може щось не виходить, або просто втома від того навчання, або настрою нема, то хочеться взагалі від усього відмовитись і все. Він вам потрібен буде. От вам без цього чоловіка чогось все ж таки не зробити. Тож не відмовляйтесь від нього. Ну і порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вас. <laughs> Тобто для вас. Ну, от бачите, ви все ж, ви як в пару йдете з цим чоловіком. Королева мечів і король мечів, і спілкування між вами. Хоча так, вам не дуже хочеться з ним спілкуватись, у вас не завжди є на нього настрій. Це нормально, насправді це нормально. І якщо ви так і будете казати, як він сприйме, що у вас там не завжди є настрій. Угу. Та насправді він все собі розуміє, і він вас і бачить дуже людиною, яка, ну ви бачите, як ви показані, ви в одному випадку ви королева мечів, потім ви королева жезлів, потім ви імператриця. Тобто ви людина, яка дуже швидко змінюється, людина настроїв, емоційна людина, людина, яка може дуже так жорстко сказати. Він все це знає, він все це бачить і так, і, ну, ви можете казати про таке, і він нормально це буде сприймати. Він вже для себе зрозумів ваш характер. Тож нічого страшного, спілкуватись вам і далі з цією людиною, і ви потрібні один одному. Все, на цьому всім дякую, всім вам гарного дня і гарних подій в цей день. І бережіть себе обов'язково, і себе, і всю родину. Будьте уважні, будь ласочка, до звуків, сигналів тривоги, реагуйте на них, знаєте, як і де ховатися, що робити. І хай омине вашу будівлю, вашу сім'ю, лихо і біда, хай просто от не знає до вас дороги. Побачимось з вами в наступних відео. І, будь ласка, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. І всім вам дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Побачимось. Всім пока.